Все, я запись начал.
Видно презентацию?
Да.
Видна презентация, да.
Да. Да.
Тож, тема моєї курсової роботи було проектування комп'ютерної мережі головної понижуючої підстанції Одеського припортового заводу. Собственно, сама постановка задачі, вона созвучна з темою. Необхідно виконати проектування комп'ютерної мережі в приміщенні головної понижуючої підстанції Одеського припортового заводу, а також фінансового і економічного відділів будівлі заводу управління. Були представлені плани першого поверху будівлі головної понижуючої підстанції, другого поверху будівлі головної понижуючої підстанції, а також план четвертого поверху будівлі заводу управління. В цих приміщеннях необхідно забезпечити наступні вимоги до проєктованої мережі. По-перше, це локалізація трафіку по виділеним відділам підприємства, забезпечення співробітникам можливості доступу до ресурсів серверів з їх робочими даними, можливість розширення мережі та додавання нових вузлів, установку серверу обліку показань споживання електроенергії підприємства з наданням доступу до сервера з мережі, а також установка локальних серверів відділів підприємства. Необхідно організувати бездротовий доступ в мережу інтернет в декілька приміщеннях. Також необхідно забезпечити вихід в інтернет з вузлів мережі у всіх приміщеннях і забезпечити політику безпеки мережі, яка буде описана пізніше. На першому етапі була спроєктована мережа, і ви можете побачити на цьому слайді схему комп'ютерної мережі першого поверху будівлі головної понижуючої підстанції. На цьому етапі були розташовані всі робочі станції, були розташовані мережеві пристрої, а також був прокладений кабель між пристроями. Тут можете побачити таку ж схему на другому поверху будівлі головної понижуючої підстанції, а також на поверху будівлі заводу управління. А далі наступним етапом було побудова структурно-логічної схеми комп'ютерної мережі, а також проведення адресації підмереж. Для підприємства була обрана мережа 172.16.0.0 з маскою 16. Ця мережа, ці адреси відносяться до Б-класу мереж, адресів мереж. І тут ви можете побачити, як вона була розбита для адресації підмереж. Для адресації кінцевих вузлів була обрана статична адресація, окрім тих вузлів, які були напряму підключені до точки доступу. І тому ви можете побачити значення IP-адресів кінцевих вузлів підприємства.
На прошлому слайді сконфігуровані пристрої підмережі цеху, далі йдуть пристрої підмережі електротехнічного бюро, фінансового відділу, економічного відділу. А також були призначені адреса для інтерфейсів маршрутизаторів, які під'єднані між собою. Наступним етапом було обрання активного обладнання. Для цієї мережі було обрано маршрутизатор Ubiquiti EdgeMAX Edge Router, в ньому 10 гігабітних інтерфейсів, а також два SFP інтерфейси для підключення оптоволокна. Його пропускна способність составляє до 6,8 гігабіт в секунду. Також було обрано два типи комутаторів. Це комутатор Ubiquiti ES5XP. В ньому лише 5 гігабітних інтерфейсів, і він використовується для підключення інших комутаторів до маршрутизатору. А також це комутатор Ubiquiti ES16. В ньому 16 гігабітних інтерфейсів, і він використовується для прямого підключення кінцевих вузлів. Також для приміщень, в яких треба забезпечити Wi-Fi, була обрана точка доступу Wi-Fi Ubiquiti UAP is Lite. І вона підтримує такі стандартні мереж, як 802.11a, B, N, G, а також AC. І якщо ми використовуємо 802.11ac, ці стандарт, то пропускна способність його составляє 867 мегабіт в секунду. І також була обрана мережева карта для серверів і робочих станцій мережі. Далі ви можете побачити, яке було обрано пасивне обладнання. Був обраний оптичний кабель для забезпечення підключення між маршрутизаторами різних будівель, а також для підключення пристроїв всередині будівель був обраний кабель UTP Cat 5e. І для нього був підобраний конектор 858C. Ці кабеля йдуть від мережевих пристроїв і йдуть до розеток RJ45. А від цих же розеток кінцеві вузли підключаються за допомогою патч-кордів, які також тут вказані. Для захисту мережевого обладнання і для його розташування були обрані стойка і шкаф. Стойка використовується для розташування відокремлених комутаторів, а шкаф для розташування маршрутизаторів. І також для захисту кабелю від зовнішнього втручання був обраний кабельний канал. Далі ви можете побачити складений кабельний журнал, в ньому позначені кабеля, звідки вони йдуть, куди вони йдуть, а також види кабелю і їх довжина. І на цьому слайді ви можете побачити сумарну довжину кабелів, яка необхідна для цього проєкту. Також був складений кошторис проєкту, загальною сумою якого составила 141 331 гривня. І наступним етапом було вже проектування схеми в середовищі Packet Tracer. Були встановлені всі робочі станції, також мережеві пристрої, були сконфігуровані статичні адреса. І наступним етапом було вже налаштування відокремих мережевих пристроїв. На даному слайді ви можете побачити приклад налаштування комутатора. Налаштування комутатору проходило в налаштуванні відокремих віланів, що допомагало відокремити кінцеві вузли в логічні групи вузлів. А також далі було проведено налаштування вже інтерфейсів роутера і підінтерфейсів, які також були поділені на окремі вілани. І до них вже були призначені адреса, які ви також можете побачити на слайді. Далі вже проходило налаштування DHCP для того, щоб точки доступу могли роздавати адреса до підключеним до неї пристроям. І тут ви можете побачити, що були виділені діапазони адресів, також був вказаний основний шлюз для цієї підмережі, і ми виключили адреса самого підінтерфейсу роутера, який використовується для цих підмереж. І далі останнім етапом було забезпечення політики безпеки мережі. На даному слайді ви можете побачити всі вимоги до цієї політики. І всі ці вимоги, вони реалізовані були за допомогою наступних етапів. Першим етапом було налаштування NAT на роутері 1. Цей роутер був вже підключений напряму з до роутеру провайдеру і до мережі інтернет. Тому нам було необхідно забезпечити сокриття внутрішніх адресів підприємства. І ви можете побачити, як це було проведено. Далі для розграничення доступу до відокремих вузлів і підмереж використовували списки доступу. І приклад їх налаштування також можете побачити на прикладі налаштування їх на роутері 1. Тут вказані такі списки доступу, як списки доступу для демілітаризованої зони, для зовнішньої підмережі, також для підмережі цеху, підмережі точки доступу, підмережі зон відпочинку, конференц-залу і електротехнічного бюро. І ці списки доступу, вони настраювались на вхід до інтерфейсів, на які вони підключені. Далі було проведено налаштування протоколу ААА. І, як ви можете побачити, для цього ми вказали, що ми використовуємо локальну базу і вказали її адрес, IP-адрес цієї бази, на якому вона розташована, і вказали, що ми використовуємо протокол Radius для використання цього протоколу. І налаштування на сервері, який зберігає цю локальну базу, ви можете побачити також на цьому слайді. Далі також було проведено захист бездротового інтернету на прикладі налаштування точки доступу АПК1А. В ньому було вказано тип механізму захисту, це ВПА2, і також вказано, який пароль на ньому використовується, і вказано тип шифрування цієї мережі, це АЕС. І також в нас є, ну, той сервер, який знаходився в нас в демілітаризованій зоні. Він використовується в якості FTP сервера, тому ми вказали також перечислили користувачів цього FTP серверу та їх права, щоб ограничити можливість модифікувати дані на цьому серверу.
Тож, в ході виконання курсового проєкту було спроєктовано локальну мережу в приміщенні головної понижуючої підстанції Одеського припортового заводу, а також фінансово-економічного відділу будівлі заводу управління. Локальна мережа була поділена на віртуальні локальні мережі за допомогою належної конфігурації комутаторів, також була виконана настройка інтерфейсів та підінтерфейсів маршрутизатора, який, крім всього, також виконував функцію DHCP серверу. Побудованої мережі була забезпечена безпека за допомогою використання протоколу ААА, настройки NAT, побудови ДМЗ, захисту Wi-Fi, а також написання списків доступу. В майбутньому спроєктовану мережу можна модернізувати шляхом підключення відеоспостереження та IP-телефонії, розширення кількості вузлів вже існуючих мереж. Тож, дякую за увагу.
Так. І ми дякуємо. Настя, я думаю, что будет правильно, если вы покажете еще демонстрацию своей системы Packet Tracer. Мы тогда сможем.
Угу. А что именно лучше, ну, показать, на каком примере? Или я могу сама выбрать, что показать?
Александр Сергеевич, есть какие-то вопросы?
Вы тут не сказали ничего, но тут какие-то есть еще элементы IoT, какие-то Power Meter. Что-то вы можете рассказать про это?
Да, это больше связано как раз с тематикой моей курсовой работы. Это датчик, это счетчики, которые считывают данные о потребляемой электроэнергии. И как раз с этих датчиков информация с этих датчиков сохраняется на нашем сервере демилитаризованной зоны. Но в проектировании сети я не учитывала эти датчики, они как бы настраиваются отдельно, не в данном проекте. Я просто показала их для наглядности, чтобы было наглядно видно, как собираются данные на сервер, с которого потом считываются эти данные.
Понятно. То есть эта часть не входит в саму курсовую, это как бы дополнительный бонус.
Да.
Хорошо, но давайте мы, может, продемонстрируем, как работает DMZ сервер. Сам-то он входит, правильно, в это, что он доступен?
Да. Ну вот можем, допустим, провести пакет с ДТЭК. Это как раз представляет собой ту организацию, которая также должна иметь доступ к этим данным. И также с локальной сети могут иметь доступ компьютере центрального пульта управления, поэтому, допустим, возьмем, это компьютеры со второго по седьмой, поэтому возьмем, допустим, третий, и также попробуем получить доступ. Сейчас я только несколько раз прогоню, потому что там
Да, это же надо.
вот.
Оно на первый раз. Не, вы можете стереть это то, что было.
Ну, вот уже
Failed. Да, оно первый раз не проходит. А, уже прошло.
successful, да. И вот я могу показать, допустим, с любого другого устройства, на котором не должно быть доступа к серверу, что, ну, если мы попробуем это проделать, то оно останется failed, потому что в списках доступа это устройство не указано как имеющее возможность подключаться. Но при этом, если мы попробуем с DMZ получить доступ к компьютерам, которые имеют к нему доступ, мы также не получим к ним доступ, потому что сервер не должен иметь доступ, сервер, который расположен в демилитаризованной зоне, не должен иметь доступ к узлам локальной сети.
Мгм. Так, стоп, а что-то я не совсем понял. Расскажите что-то, что у вас тут снизу, а что сверху. Снизу это локальное, а сверху это что другое?
Снизу это локальная, которая расположена в здании главной понизительной подстанции, а сверху это тоже локальная сеть, но просто уже расположенная в здании завода управления. И вот как раз они между собой связаны оптоволокном, который соединяет два маршрутизатора. Но сам провайдер подключен к маршрутизатору, который находится в главной понизительной подстанции, и там же расположен сервер демилитаризованной зоны, к которому идет, ну, к которому тоже как бы идет доступ из интернета, но только для вот этого узла ДТЭК.
Мгм. Хорошо, понятно. Но у вас описано, да, кто имеет доступ к серверу DMZ, а кто нет.
Да.
А так кто? Получается, только вот этот отдел, который, как он там называется? Ну, тут у вас очень мелко, я не вижу. Сейчас.
Отдел цеха имеет,
А, С. А вот этот ЕТБ.
ну, электротехническое бюро уже не имеет. Тоже, ну, сейчас я лучше удалю для наглядности. Вот.
А, кстати, получается, можно, чтобы проверить, просто переключиться в simulation и обратно в real time, и оно тогда как бы еще раз пошлет, да, получается?
Да, оно повторно это, ну, повторяет отправку пакета, поэтому можно как бы пропустить симуляцию и снова вернуться в real-time, и тогда он уже как бы проведет то, что должен был провести в симуляции.
Я вот это, кстати, не знал, да, это удобно.
Да.
Хорошо. Я просто обычно <laughs> удалял то и еще раз ну, повторно как бы, ну или советовал студентам повторно это сделать. А оказывается, можно не удалять, а просто переключиться туда-сюда и все. Ну, Смотрите, я не знаю, может, действительно у вас очень большой проект, и вы поэтому так быстро спешили, но я, честно говоря, не очень. Ну вот там, где первые были, где структурно-логическая схема, может быть, все-таки ее вернуть и посмотреть, расскажете как-то подробнее, потому что очень быстро проскочили, я даже не успел сориентироваться, что там, как там.
Так. Ну, у нас есть маршрутизатор провайдера, который подключен напрямую к маршрутизатору, ну, роутер 1. Этот роутер расположен в здании главной понизительной подстанции. От него уже идет провод к коммутатору ГПП, это общий коммутатор для этого здания, и уже с этим коммутатором связаны все остальные коммутаторы отдельных отделений. Допустим, этот коммутатор ГПП-1, он тоже относится, ну, он относится к отделению цеха, но просто расположен на первом этаже, поэтому я его обозначил как ГПП-1. А коммутатор ГПП-2 расположен на втором этаже, и вот коммутатор ЭТП тоже расположен на втором этаже, но он относится к другому подразделению. Вот мы можем увидеть это как раз на схеме. Вот здесь расположен коммутатор цеха, а здесь еще расположен коммутатор ЭТП, потому что ЭТП как бы оно находится в этом здании, но у него другие функции. Это функции создания программного обеспечения и, в принципе, на работу с трансформаторами и работу с данными, которые собираются на этих трансформаторах, они не имеют никакого дела. Также, если мы идем наверх, то от нашего роутера 1 идет оптоволоконный кабель на роутер 2, который уже расположен в здании завода управления. В этом здании завода управления расположен экономический и финансовый отдел, и, ну, как бы их вот есть общий коммутатор завода управления, и от него уже идет как раз кабеля к этим отдельным коммутаторам этих отделений. И также у нас есть сервер А1А. Он также расположен в общей серверной, но он напрямую подключен все-таки к маршрутизатору, потому что к нему единственному есть доступ из интернета. К другим серверам доступ из интернета не обеспечен. И поэтому как бы он подключен отдельно и выделен на схеме тоже отдельно.
И с него как раз вот здесь считываются уже данные счетчиков и собираются на нем.
А, так все-таки счетчики, видите, у вас все-таки входят они в вашу...
Нет, нет, Александр
Ну, здесь это тоже.
Или как?
Сергеевич, да, я поясню сейчас, Настя, я как руководитель, мы обсуждали это с Настей. Это действительно очень большой объект, припортовый завод. И если бы мы не показали счетчики, трудно было пояснить, что за внешняя организация, которая имеет к ним доступ. Поэтому мы все-таки логически эти группы счетчиков показали. Смысл в том, что облэнерго ночью заходит на сервер и скачивает информацию о потребленной электроэнергии. Это делается на всех крупных предприятиях. А счетчики, которые разбросаны по всей территории завода, они <clears throat> эту информацию передают на сервер постоянно. Ну, эта система, на самом деле, там еще и гораздо сложнее. И таким образом сервер, получается, должен работать в определенном режиме. То есть ограничить доступ всех сотрудников во избежание там каких-то там корректировок нежелательных и обеспечить доступ внешней организации, которая контролирует потребление электроэнергии. Это понятно будет так, вот как я рассказала, Александр Сергеевич.
Да, понятно.
Вот. А у меня есть такой вопрос еще к Насте. Вот можно не уходить с этого слайдика.
Мгм.
Так как у нас два здания, и это большая территория, <clears throat> вам надо было принять техническое решение, как мы соединяем административное здание со зданием, забыла название,
Главная понижительная подстанция.
с зданием подстанции. Да?
Мгм.
Вот вы использовали определенную среду передачи, вы использовали определенное оборудование, чтобы... Какое расстояние между этими зданиями?
Да, мы использовали, ну, расстояние между зданиями составляло 550 метров, и я использовала для соединения этих зданий оптоволокно, которое поддерживает расстояние до 10 километров. Это одномодовое оптоволокно, я его указывала в пассивном оборудовании.
Мгм.
И также для того, чтобы ну, с двух сторон можно было его соединить, я еще взяла, ну, выбрала оптические коннекторы, которые подключаются на двух концах этого оптоволокна. Само оптоволокно, оно, ну, и данное, которое я выбрала, оно используется, оно подвесное, соответственно, оно будет расположено на весу между зданиями.
Понятно, да, понятно, да. То есть расстояние между зданиями вы определили по географическому снимку, да, вот у вас оно было представлено, по-моему, на первых слайдиках.
По-моему, я забыла добавить презентацию, но она у меня представлена точно в курсовой работе.
Есть в курсовой работе.
Да, в курсовой работе на территории плана есть в конце приложения.
Мгм. Так, Ирина Михайловна, может, у вас еще будет вопрос?
Получается, что связаны эти два офиса именно проводом, который идет по столбам, да, Настя?
Да.
Настя, а зачем протокол 3 буквы А было использовано?
Ну, так как у нас есть маршрутизаторы, к которым нежелателен доступ всех сотрудников или вообще любого человека, который попытается удаленно получить доступ к этому маршрутизатору, был использован протокол ААА. Соответственно, он помогает нам обеспечить то, что доступ к настройкам маршрутизатора будут иметь только те люди, которые могут ввести соответствующие данные для аутентификации и авторизации.
Спасибо.